Сьогодні я висаджувала тюльпани в ящики. Кожен рік я мрію про клумбу з тюльпанами, проте на цю осінь мріяти не стала, а стала діяти.
Ти.
Замовила на Флоріумі цілий ящик рослин, не лише тюльпани, а й морозники, гіацинти, крокуси, підсніжники, і буду сьогодні висаджувати свою красу. Адже осінь – це ідеальний час, щоб створити клумбу на весну.
Тут.
Тут я прийшла копнути хорошої землі, адже в мене на клумбі вона глиняна і не дуже родюча.
Ча.
Рома типу мені допомагає, а я насипала повну тачку і йду вже до свого центрального двору.
Тут.
Тут я розпаковую свої тюльпанчики, ви тільки подивіться на розмір цибулинок. Вони преміум якості, хороші, великі і дуже гарно будуть квітнути. До речі, всі рослини на сайті FLORIUM мають гарантію цілих 3 роки. Тут я показую вам трохи свого процесу, викопала ямки, в ямки поставила ящики, а в ящики вже розложую цибулинки. Все гарненько утрамбовую і присипаю піском. Не тою землею, яку я возила, а звичайним піском, який був у клумбі, тому що мені в тіктоці попалось відео, що тюльпани люблять пісок, виявляється, тож даремно возила землю. Ну все, справилася завидна і біжу годувати своє господарство. А ви обов'язково збережіть сайт, тому що зараз там діють дуже круті знижки.